Щодня природа дарує нам нові погодні сюрпризи. Яким буде п'яте квітня, сонячним, вітряним чи дощовим? Давайте дізнаємось разом. На Київщині температура вдень підніметься до семи градусів тепла, а вночі буде близько плюс чотирьох. Очікується суцільна хмарність та невеликий дощ. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне семи градусів тепла, а вночі буде плюс два. Небо затягнуте хмарами, можливі невеликі опади. У Чернігівській області температура вдень становитиме сім градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується похмурий день з невеликим дощем. На Сумщині температура вдень буде п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс сім градусів. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, можливий короткочасний дощ. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме сімнадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс восьми. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується значна хмарність, але без опадів. У Донецькій області температура вдень підніметься до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс семи градусів. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з невеликим дощем. У Луганській області температура вдень складе шістнадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Вітер південно-західний, швидкість вісім метрів за секунду. День буде хмарним з високою ймовірністю дощу. На півдні. В Одеській області температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер південно-західний, швидкість сім метрів за секунду. Хмарність буде значною, очікується дощ. У Миколаївській області температура вдень складе чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Вітер південно-західний, швидкість сім метрів за секунду. Прогнозується хмарний день, але без опадів. До речі, якщо вам подобаються наші прогнози, не забудьте підтримати канал, поставте лайк і підпишіться. Так ви точно не пропустите свіжі оновлення погоди. У Херсонській області температура вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс дев'ять. Вітер південно-західний, швидкість сім метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, опадів не передбачається. У Запорізькій області температура вдень сягне шістнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс вісім градусів. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується.
У Криму температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс дев'ять. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень складе сім градусів тепла, а вночі буде мінус три. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Очікується похмурий день без істотних опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде сім градусів тепла, а вночі мінус два. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з дощем. У Тернопільській області температура вдень підніметься до чотирьох градусів тепла, а вночі очікується мінус два. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, можливий невеликий дощ. У Чернівецькій області температура вдень складе вісім градусів тепла, а вночі мінус один. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Очікується похмура погода з помірним дощем. У Закарпатській області температура вдень становитиме сім градусів тепла, а вночі буде мінус один. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода з дощем. У Рівненській області температура вдень буде сім градусів тепла, а вночі очікується мінус два. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо затягне хмарами, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме шість градусів тепла, а вночі буде мінус три. Вітер північно-західний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня, можливий незначний дощ. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до семи градусів тепла, а вночі мінус один. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода з дощем. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе чотирнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Хмарність буде значною, очікується дощ. У Полтавській області температура вдень становитиме шістнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується хмарна погода з невеликим дощем. У Черкаській області температура вдень буде п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять.
Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність, але опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується похмурий день з дощем. У Вінницькій області температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі плюс один. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо затягне хмарами, прогнозується помірний дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому все про погоду п'ятого квітня. Не забудьте взяти з собою парасольку, якщо у вашому регіоні прогнозуються опади. А якщо прогноз був корисним, підтримайте нас лайком та підпискою.